Ми ж наразі переходимо до нашої наступної теми, саме до Сумщини. Вночі, близько опівночі, російські військові ударними БПЛА атакували село у Верхньосироватській громаді в Сумській області. Внаслідок обстрілу загинув п'ятирічний хлопчик. Його тіло дістали з-під завалів зруйнованого будинку. Також загинули 52-річний чоловік і 84-річна жінка, повідомили у Фейсбуці обласної прокуратури. Це різні родини, всі вони жили на одній вулиці, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров у Фейсбуці. Більше про ліквідацію наслідків атаки на Сумщині говоримо із заступником командира загону швидкого реагування Сумської обласної організації Українського Червоного Хреста Віталій Кулик з нами на прямому зв'язку. Тож, Віталію, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть нам більше про те, якими є наслідки цієї атаки, що вам про це відомо?
Відомо, що близько опівночі були атаки FPV-дронами. Місцеві нарахували більше 10 ударів по будинкам. 6 будинків зруйновано вщент і близько 10 будинків пошкоджені.
Якої допомоги потребували на місці люди, коли прибули представники Червоного Хреста?
<clears throat> Да, допомагали людей доставити швидким, передати поранених. Благо, оперативно евакуювали всіх поранених в Суми, в лікарню.
Чи відомо вам про те, в якому стані зараз поранені знаходяться?
Ні, на жаль, зараз відомо їхній стан здоров'я.
Чи можете нам розповісти про те, в чому заключалася загалом суть роботи представників Червоного Хреста, окрім оперативного реагування, надання медичної допомоги, чи були задіяні, припустимо, там, чи допомогою рятувальникам, чи допомогою людям, які залишалися на місці?
Ні, ми виїхали в перші хвилини після прильоту, як нас сповістили ДСНС, ми виїхали однією машиною два волонтера. Прибувши на місце, допомогли пострадавшим та потім забрали тіло одного загиблого, доправили його до моргу.
І під час роботи представників Червоного Хреста чи були загрози повторних ударів?
І, слава Богу, цей раз ні, не було загрози повторного, тому дали попрацювати спокійно.
Розкажіть більше про роботу Червоного Хреста на Сумщині, скільки бригад загалом працює, в яких населених пунктах і чи вистачає наразі тих сил, які є, чи потрібна додаткова допомога?
Наразі вистачає. В кожному Сумському районі знаходяться офіси Червоного Хреста. Працюємо по всій Сумській області, тому і техніки, і волонтерів вистачає.
Розкажіть, окрім першої допомоги, яку надаєте на місці влучань, яку ще можете допомогу надавати людям? Також, знаю, Червоний Хрест психологічну допомогу, як правило, надає.
Так, Червоний Хрест і надає психологічну допомогу, а також людям, яких пошкоджені будинки, Червоний Хрест надає швидкий ремонт, це матеріали ОСБ, плівка, щоб закрити дахи, вікна. І також по запитам місцевої влади надаємо гуманітарну допомогу.
А люди можуть до вас напряму звертатися чи тільки через адміністрацію громади?
Через адміністрацію громади. Адміністрація робить запит на офіс Червоного Хреста і потім вже надається.
Бувають випадки також, коли в людей повністю руйнується будинок, в тому числі разом із документами. Чи допомагаєте потім людям на наступних етапах відновити і втрачені документи, і надати першочергову допомогу?
Ну, на жаль, в цьому випадку ні. Це, опять же, потрібно звертатися до місцевої влади, і там уже місцева влада буде коригувати їхні дії.
Ми дякуємо вам за вашу роботу, за те, що долучилися до Суспільної студії і розповіли про роботу волонтерів Червоного Хреста, зокрема на Сумщині. З нами був на зв'язку Віталій Кулик, заступник командира загону швидкого реагування Сумської обласної організації Українського Червоного Хреста.